Група двадцять три M V G. Стальна, кругла, з буртиком великий потай, з рифленням, закритим дном. Сьогодні ми познайомимося з однією з найпрактичніших гайок заклепок у професійному кріпленні. Герметична стальна гайка-заклепка з великим потайним буртиком і закритим дном. Цей тип кріплення створений для завдань, де важливі не лише міцність та надійність, а й захист від вологи, пилу та корозії. Заклепка поєднує у собі дві ключові функції. Створює різьбове з'єднання там, де використання гайки неможливе. Одночасно забезпечує герметичність завдяки закритому дну. Саме тому її часто використовують у складальних процесах, де до кріплення висувають підвищені вимоги. Технічні характеристики. Матеріал – оцинкована сталь. Оптимальне поєднання міцності та доступності. Форма кругла. Буртик великий потайний. Забезпечує рівномірний розподіл навантаження та естетичний вигляд з лицьового боку. Конструкція. Закрите дно гарантує герметичність і захист від проникнення сторонніх частинок. Тип різьби та розміри доступні у широкому діапазоні. Але треба підбирати оптимальне рішення під конкретні завдання виробництва. Особливості та використання. Головна відмінність цієї заклепки – її герметичність, а саме герметично запаяне дно, як стаканчик. Вона ідеально підходить для виготовлення та ремонту корпусів обладнання, металоконструкцій, що працюють у вологому середовищі, машинобудування та приладобудування, де критично важлива відсутність протікання, монтажу систем вентиляції, кондиціювання та електротехніки. Таким чином, ви отримуєте не просто точку кріплення, а й додатковий захист конструкції від негативних факторів середовища.
Гайка-заклепка М три стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від півтора до трьох з половиною міліметрів. Вага одна ціла шість десятих грама, довжина шістнадцять міліметрів, діаметр буртика сім цілих п'ять десятих міліметра, діаметр основи чотири цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум три ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дев'ятсот ньютонів. двадцять три М нуль три В Г два. Гайка-заклепка М три подовжена номер два, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М три у листі товщиною від трьох цілих п'яти десятих до п'яти міліметрів. Вага одна ціла сім десятих грама, довжина сімнадцять міліметрів, діаметр буртика сім цілих п'ять десятих міліметра, діаметр основи чотири цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум три ньютона-метра, зусилля на виривання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів, зусилля на зрізання мінімум дев'ятсот ньютонів. двадцять три М нуль чотири В Г один. Гайка-заклепка М чотири стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М чотири у листі товщиною від півтора до чотирьох міліметрів. Вага три грама. Довжина сімнадцять цілих п'ять десятих міліметра. Діаметр буртика вісім з половиною міліметра. Діаметр основи п'ять цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум чотири ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум сім тисяч вісімсот шістдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі двісті десять ньютонів. двадцять три М нуль чотири В Г два. Гайка-заклепка М чотири подовжена номер два, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М чотири у листі товщиною від чотирьох до шести з половиною міліметрів. Вага три цілих дев'ять десятих грама, довжина двадцять міліметрів, діаметр буртика вісім з половиною міліметрів, Діаметр основи п'ять цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум чотири ньютонометра. Зусилля на виривання мінімум сім тисяч вісімсот шістдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі двісті десять ньютонів. двадцять три М нуль п'ять В Г один. Гайка-заклепка М п'ять, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від півтора до чотирьох міліметрів. Вага три цілих дві десятих грама, довжина двадцять міліметрів, діаметр буртика дев'ять з половиною міліметра. Діаметр основи шість цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум п'ять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум десять тисяч сімсот вісімдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі триста двадцять ньютонів. двадцять три М нуль п'ять В Г два. Гайка-заклепка М п'ять подовжена, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від чотирьох до шести з половиною міліметрів. Вага три цілих шість десятих грама, довжина двадцять два з половиною міліметра, діаметр буртика дев'ять з половиною міліметра, діаметр основи шість цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум п'ять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум десять тисяч сімсот вісімдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі триста двадцять ньютонів. двадцять три М нуль п'ять В Г три. Гайка-заклепка М п'ять подовжена номер три, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М п'ять у листі товщиною від шести з половиною до дев'яти міліметрів. Вага чотири цілих чотири десятих грама, довжина двадцять п'ять міліметрів, діаметр буртика дев'ять з половиною міліметра, діаметр основи шість цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум п'ять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум десять тисяч сімсот вісімдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум дві тисячі триста двадцять ньютонів.
двадцять три М нуль шість В Г один. Гайка-заклепка М шість, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від півтора до чотирьох міліметрів. Вага шість цілих чотири десятих грама, довжина двадцять три міліметри, діаметр буртика одинадцять з половиною міліметрів, діаметр основи вісім цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум шістнадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум шістнадцять цілих шістсот шістдесят кілоньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі шістсот шістдесят ньютонів. двадцять три М нуль шість В Г два. Гайка-заклепка М шість подовжена номер три, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від шести цілих п'яти десятих до дев'яти міліметрів. Вага шість цілих вісім десятих грама, довжина двадцять п'ять міліметрів, діаметр буртика одинадцять цілих п'ять десятих міліметра, діаметр основи вісім цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум шістнадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум шістнадцять тисяч шістсот шістдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі шістсот шістдесят ньютонів. двадцять три М нуль шість В Г три. Гайка-заклепка М шість подовжена номер три. Стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М шість у листі товщиною від шести з половиною до дев'яти міліметрів. Вага шість цілих вісім десятих грама, довжина двадцять п'ять міліметрів, діаметр буртика одинадцять з половиною міліметрів, діаметр основи вісім цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум шістнадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум шістнадцять тисяч шістсот шістдесят ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум три тисячі шістсот шістдесят ньютонів. двадцять три М нуль вісім В Г один. Гайка-заклепка М вісім, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від півтора до чотирьох міліметрів. Вага дев'ять цілих дев'ять десятих грама, довжина двадцять сім міліметрів, діаметр буртика тринадцять з половиною міліметрів, діаметр основи десять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра.
Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять ньютонометрів, зусилля на виривання мінімум тридцять тисяч вісімсот сорок ньютонів, зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі сімсот двадцять ньютонів. двадцять три М нуль вісім В Г два. Гайка-заклепка М вісім подовжена номер два, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від чотирьох до шести з половиною міліметрів. Вага десять цілих дві десятих грама, довжина двадцять дев'ять з половиною міліметра, діаметр буртика тринадцять з половиною міліметра, діаметр основи десять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум тридцять тисяч вісімсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі сімсот двадцять ньютонів. двадцять три М нуль вісім В Г три. Гайка-заклепка М вісім, подовжена номер три, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М вісім у листі товщиною від шести з половиною до дев'яти міліметрів. Вага одинадцять грам. Довжина тридцять два міліметри. Діаметр буртика тринадцять з половиною міліметра. Діаметр основи десять цілих дев'ять десятих міліметра. Висота буртика не більше півтора міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум тридцять тисяч вісімсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі сімсот двадцять ньютонів. двадцять три М десять В Г один. Гайка-заклепка М десять стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від двох до чотирьох з половиною міліметра. Вага тринадцять грам, довжина тридцять міліметрів, діаметр буртика чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра, діаметр основи одинадцять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше однієї цілої сім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять вісім ньютонометрів. Зусилля на виривання мінімум тридцять тисяч вісімсот сорок ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів.
двадцять три М десять В Г два. Гайка-заклепка М десять подовжена номер два, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від чотирьох з половиною до семи з половиною міліметрів. Вага п'ятнадцять грам, довжина тридцять три міліметри, діаметр буртика чотирнадцять цілих п'ять десятих міліметра, діаметр основи одинадцять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше одна ціла сім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять вісім ньютонометрів, зусилля на виривання мінімум тридцять тисяч вісімсот сорок ньютонів, зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. двадцять три М десять В Г три. Гайка-заклепка М десять подовжена номер три, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М десять у листі товщиною від семи з половиною до десяти з половиною міліметрів. Вага вісімнадцять грам, довжина тридцять шість міліметрів, діаметр буртика чотирнадцять з половиною міліметрів, діаметр основи одинадцять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше одна ціла сім десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум двадцять вісім ньютонометрів, зусилля на виривання мінімум тридцять тисяч вісімсот сорок ньютонів, зусилля на зрізання мінімум чотири тисячі дев'ятсот ньютонів. двадцять три М дванадцять В Г один. Гайка-заклепка М дванадцять стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М дванадцять у листі товщиною від двох до чотирьох з половиною міліметра. Вага двадцять п'ять грам, довжина тридцять чотири цілих п'ять десятих міліметра, діаметр буртика дев'ятнадцять міліметрів, діаметр основи п'ятнадцять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше одна ціла дев'ять десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сорок три цілих сім десятих ньютона-метра, зусилля на виривання мінімум сорок вісім тисяч ньютонів, зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот ньютонів. двадцять три М дванадцять В Г два. Гайка-заклепка М дванадцять подовжена номер два, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М дванадцять у листі товщиною від чотири цілих п'ять десятих до семи цілих п'ять десятих міліметрів. Вага тридцять цілих п'ять десятих грама, довжина тридцять сім цілих п'ять десятих міліметра, діаметр буртика дев'ятнадцять міліметрів, діаметр основи п'ятнадцять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше одна цілих дев'ять десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сорок три цілих сім десятих ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум сорок вісім тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот ньютонів. двадцять три М дванадцять В Г три. Гайка-заклепка М дванадцять подовжена номер три, стальна, кругла, з буртиком великий потай, рифлена, герметична. Призначена для отримання різьбового з'єднання розміром М дванадцять у листі товщиною від семи з половиною до десяти з половиною міліметра. Вага п'ятдесят грам, довжина сорок цілих п'ять десятих міліметра. Діаметр буртика дев'ятнадцять міліметрів, діаметр основи п'ятнадцять цілих дев'ять десятих міліметра, висота буртика не більше одна цілих дев'ять десятих міліметра. Механічні властивості. Зусилля на скручування мінімум сорок три цілих сім десятих ньютона-метра. Зусилля на виривання мінімум сорок вісім тисяч ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум шість тисяч вісімсот ньютонів. Герметична гайка-заклепка з великим потайним буртиком і закритим дном – це рішення для професіоналів, яким важлива якість, довговічність і безпека. Замовити оптом ви можете на нашому сайті S V U крапка U A. Ми забезпечимо швидке постачання та стабільну наявність на складі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, запитання, ми завжди раді вам відповісти. До нових зустрічей!